Тендери через аукціони в системі Prozorro скасував український уряд. Таке рішення в Кабміні пояснюють відсутністю доступу всіх учасників торгів до системи через відключення світла, які спричиняють російські ракетні обстріли. Аукціони не будуть проводити на період дії воєнного стану і протягом 90 днів із моменту його припинення. Про це повідомила прес-служба Мінекономіки з посиланням на відповідну постанову, яку ухвалили за день до Нового року. Віце-прем'єр-міністр економіки пояснює, що в умовах відключення світла не всі учасники мали рівну можливість торгуватися на аукціоні.
Як відповідь на блекаути, ми тимчасово скасували електронні аукціони. Всі торги, що будуть оголошені у Prozorro, будуть проводитися без аукціону. Тобто тендерна пропозиція учасника є остаточною і виграє той, хто дав найменшу ціну під час подання пропозиції.
Ця ж постанова Кабміну скасовує локалізацію при закупівлях на потреби збройних сил, тобто пікапи, вантажний транспорт, швидкі тощо можна купувати на потреби ЗСУ без вимог локалізації. Свириденко зауважила, що міністерство проведе аналіз наслідків скасування аукціонів і, можливо, щодо деяких категорій закупівель запровадять постійні зміни, зокрема щодо будівництва. Тим часом народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка вважає, що скасування закупівель через систему Prozorro може слугувати підставою для корупції.
Кабмін скасував аукціони у системі Prozorro. Формальна причина – через часті відключення електроенергії. Втім, чому тоді аукціони не проводитимуть не лише впродовж дії воєнного стану, а й протягом 90 днів з моменту його припинення? Проблема ж не в електриці, а в бажанні чинної влади повернути корупційні схеми і осідлати фінансові потоки, навіть у час повномасштабної московської агресії. А такі свідомі чи несвідомі дії закривають перед нами двері в ЄС і НАТО.
Нагадаю, що систему електронних публічних закупівель Prozorro в Україні запровадили у 2016 році. Таким чином, кожен може перевірити увесь процес державних закупівель від оголошення до переможців, а корупційна складова під час закупівель стає неможливою.